Ні для кого не секрет, що у світі існує нескінченна низка проблем, які потребують вирішення. Не треба довго шукати, щоб знайти людей, що страждають від різних нещасть, від хвороб до несправедливості, від війни до голоду, від бідності до забруднення навколишнього середовища. Та що довго думати, від наявності скажених сусідів. У двадцять першому столітті людство зіткнулося з кількома серйозними проблемами, і всі вони потребують величезних інвестицій колективних ресурсів для розв'язання. Жодна з криз та проблем не вирішиться сама собою, як би того не хотіли деякі західні політики. Але як би ви не продовжували перелік проблем людства і як би не оцінювали можливі способи їх вирішення, для фундаментальних наукових досліджень місця в цьому переліку не знайдеться. Якими б прекрасними і просвітницькими не були знімки космічного телескопа Джеймса Вебба та фотографії детекторів ЦЕРНу, астрономія, фізика та загалом фундаментальна наука не здатні вирішити нагальні потреби. Тож в чому полягає важливість вивчення та дослідження Всесвіту? Чому ми повинні витрачати на це мільярди доларів, якщо досі існує? Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про необхідність інвестицій в фундаментальні дослідження, якою б примарною не виглядала потенційна користь від них. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Наприклад, в яку сферу досліджень ви б інвестували велику суму грошей. Активність під відео допомагає розвитку каналу та україномовного Ютубу загалом, тож долучайтесь до активних дискусій, тут буває цікаво. А поки ви думаєте, куди б ви інвестували велику суму грошей, інвестуйте невелику суму в допомогу в боротьбі з найбільшою проблемою України. Роті протитанкових керованих ракет п'ятдесят сьомої окремої моторизованої бригади, що служить на північно-східному напрямку, наразі потрібен позашляховик, оскільки транспорт є просто розхідним матеріалом. З вашою допомогою зібрано вже п'ятдесят тисяч гривень, але треба ще сто двадцять. Прошу вас підтримати збір. Якщо кожен глядач закине на банку по десять-двадцять гривень, ми доволі швидко закриємо питання і допоможемо військовим. Посилання на банку в описі відео та в закріпленому коментарі. Дякую. Фундаментальні дослідження – це не просто спроба відповісти на конкретні практичні питання. Це глибоке занурення у самі основи природи, способи розгадати, як саме влаштований Всесвіт і які закони ним керують. Кожен науковий експеримент і спостереження є запитаннями до Всесвіту, відповіді на які додають елементи до великої головоломки реальності. Такі фундаментальні дослідження не мають практичного застосування у традиційному розумінні. Люди займаються ними не заради негайної користі, а скоріше через любов до знань та бажання відповісти на запитання, як це все працює. Так, можливо, ми не знайдемо відразу практичне застосування того, як взаємодіють кварки або спектру випромінювання найдальшої галактики.
Але ці знання можуть стати ключем до розуміння глобальних процесів, що охоплюють всю нашу реальність. Якби задоволення нашої допитливості було єдиним здобутком цих пошуків, можна було б легко висунути аргумент, що витрачати стільки колективних ресурсів – це легковажне марнотратство. Здобуття знань заради самих знань, звісно, є інтелектуально благородним способом витратити час, але це не допоможе людству ні в короткостроковій, ні в довгостроковій перспективі. Принаймні, це найбільш поширений аргумент, який люди століттями наводять проти цінності фундаментальних досліджень без передбачуваних застосувань. Але давайте поглянемо на фундаментальні дослідження ближче, лише на один крок, і побачимо, чи дійсно вони, навіть коли проводяться суто заради них самих, не допомагають людству. Одним з найбільш критикованих експериментів у світі сьогодні є великий адронний колайдер у ЦЕРНі. Його будівництво коштувало людству понад десять мільярдів доларів, а витрати на енергію для його роботи постійно зростають. Великий адронний колайдер став розчаруванням для всіх, хто сподівався, що він покаже нові частинки, які виведуть нас за межі стандартної моделі. Натомість на ньому знайшли бозон Гіггса і нічого іншого, що не було відкрито раніше, хоча він і дав змогу виміряти ці раніше відкриті частинки у небаченій раніше кількості, складних конфігураціях і з більшою точністю, ніж будь-коли.
Today is also a special day because we hear two presentations from the two experiments, ATLAS and C M S, on their update on a search for a certain particle.
Conclude by saying that we have observed a new, new boson with a mass of one hundred twenty-five point three plus or minus zero point six G V at four point nine standard deviations.
Але навіть якщо великий адронний колайдер ніколи вже не зробить нових відкриттів, було б нещиро стверджувати, що він вже не приніс людству величезної користі. Від технологій детекторів до точно керованих електромагнітів з великою індукцією поля, від досягнень в обробці даних і пропускної здатності до обміну інформацією. Величезна кількість дуже практичних починань просувається вперед щоразу, коли вчені розсувають межі фізики елементарних частинок туди, де вони ніколи не були раніше. Понад тридцять років тому в ЦЕРНі було винайдено всесвітню павутину. Тім Бернерс-Лі разом з Робертом Кайо створили технології H T T P, U R L та H T M L. Їх напрацювання заклали концептуальну основу для всесвітнього павутиння, що лягло в основу того самого інтернету, через який ви зараз дивитесь це відео. В ЦЕРНі тоді була проблема з внутрішньою системою обмінів документів, якій на заміну запропонували глобальний гіпертекстовий проект, що зв'язав документи між собою гіперпосиланнями, і це полегшило пошук і консолідацію інформації для вчених ЦЕРНу.
Технологічний прогрес, якого ми досягаємо сьогодні, той самий прогрес, який уможливлює сучасні експерименти на колайдері, без сумніву принесе практичні дивіденди протягом наступних років і десятиліть. Але не ЦЕРНом єдиним. Багато борців з бідністю були одним із найбільших критиків програми «Аполлон». Їх аргументи звучали так: коли на Землі стільки страждань, навіщо нам інвестувати в політ на місяць, який не принесе безпосередньої практичної користі найбільш нужденним на нашій власній планеті? З певної точки зору в цьому було зерно правди. На Землі існували і досі існують проблеми, які політ на місяць не міг вирішити і не вирішив. Хоча з наукової точки зору може бути цікаво відправляти людей на місяць, досліджувати місячну поверхню, встановлювати там цінне обладнання, проводити експерименти і повертати зразки на Землю, навряд чи програма «Аполлон» хоч якось допомогла вирішити проблеми тут, на Землі. Але якщо подивитись трішечки глибше, програма «Аполлон» призвела до появи величезної кількості корисних побічних технологій, економічна вигода від яких набагато перевищила сукупну суму, яку витратили на підготовку та політ на місяць. Зазвичай побічні технології Аполлону асоціюються у людей з тефлоном і космічною ручкою, але величезна кількість повсякденних технологій, які явним чином покращують наше життя, з'явилися як прямий результат польоту на місяць. Людство, звісно, не могло передбачити їх всі заздалегідь, але просто послухайте їх неповний список, поки на екрані пролистується сторінка Вікіпедії з переліком побічних технологій НАСА. Сублімовані продукти, охолоджувальні костюми, що використовують як гонщики, так і пацієнти в лікарнях, рециркуляція біологічних рідин, що призвело до покращення процедури діалізу нирок, покращена піноізоляція, що запобігає замерзанню трубопроводів, вогнетривкий текстиль, який став революційним матеріалом для протипожежного спорядження, покращення технологій очищення води, ізоляція металізованою фольгою для підвищення ефективності нагріву та охолодження будівель, моніторинг небезпечних газів, імітації землетрусів та стрес-тести, сонячні панелі, автоматичні імплантовані дефібрилятори та багато-багато інших. І справді, маленький крок для людини, але гігантський стрибок для всього людства.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Є цікава історія, яку в одному з інтерв'ю розповів Ернст Штулінгер, що був заступником директора НАСА з науки в часи місії «Аполлон». Він отримав листа від стурбованої монахині, яка займалася гуманітарною допомогою, і була обурена тим, що Штулінгер запропонував витратити велику суму грошей на спробу відправити людей на Марс. Зважаючи на всі страждання у світі, питала вона, навіщо інвестувати в таку далеку науку? Штулінгер у відповіді написав історію, що нібито сталася у феодальній Німеччині сотні років тому.
в регіоні, яким керував доброзичливий, але ексцентричний граф. Граф тримав своїх людей відносно ситими і в безпеці від загарбників, але при цьому був дуже науково допитливою людиною. Коли він зустрів чоловіка, який майстрував оптичні лінзи, щоб значно збільшити те, що могло бачити неозброєне людське око, граф був у захваті. Вперше люди відкрили для себе те, що ми тепер знаємо як мікроскопічний світ, світ мікробів, клітин та інших сутностей, які були просто занадто малі, щоб їх можна було побачити неозброєним оком. Граф дав цьому чоловікові місце при своєму дворі і продовжував заохочувати його просвітницьку діяльність. Потім доля графського краю змінилася, їжі не вистачало і почали лютувати хвороби. Граф вирішив виділити більшу частину своїх ресурсів на харчування та лікування людей. Але незважаючи на заклики громадськості припинити витрачати ресурси на оплату роботи майстра лінз, граф відмовився це зробити. Він казав людям: «Я даю вам стільки, скільки можу собі дозволити, але я також підтримую цього чоловіка і його роботу, бо знаю, що колись з цього щось вийде». І справді дещо з цього вийшло, хоча й не за життя графа чи майстра лінз. Мікроскоп. Можливо, найвеличніший інструмент, який людство коли-небудь розробляло в історії біології та медицини, з'явився завдяки тому, що люди були готові інвестувати в дослідження невідомого. Користь для майбутніх поколінь була набагато, набагато більшою, тому що невелика кількість ресурсів була інвестована не для подолання негайної кризи, а для зацікавлення наукового інтересу. Ніколи немає гарантій, що те, що ми знайдемо, стане в нагоді в майбутньому, і зазвичай неможливо передбачити, які практичні застосування з'являться завдяки новим дослідженням та відкриттям. Але часто саме в таких дослідженнях нас чекають найбільші досягнення. Коли науковці відкрили електромагнетизм, вони й гадки не мали, що це призведе до появи радіо, телебачення та всієї телекомунікаційної індустрії. Коли відкрили квантову механіку, ніхто й не здогадувався, що вона призведе до появи транзистора, комп'ютерів та взагалі всієї сучасної електроніки. Коли відкрили ядерну фізику і таємниці, що криються в атомах, людство й не могло уявити, що це призведе до медичної протипухлинної терапії, а також до діагностичних інструментів, таких як магнітно-резонансні томографи. Без сумніву, інвестиції в фундаментальні дослідження на передньому краї науки обов'язково окупляться в майбутньому у спосіб, який сьогодні практично неможливо уявити. І все ж є ще одна причина, чому ми повинні переслідувати такі цілі, абсолютно не пов'язана з подальшими технологічними вигодами, які можуть виникнути від інвестицій в науку. Все суспільство виграє, коли ми колективно натхненні. Ми не можемо витрачати весь свій час і ресурси, думаючи виключно про земні приземлені проблеми, оскільки події на Землі часто розділяють нас одне від одного. Але погляд у глибини космосу завжди нагадує нам про одну і ту ж велику істину. Існує дивовижний і неосяжний всесвіт, в якому Земля – це єдине місце, яке ми коли-небудь знаходили, дружнє до таких форм життя, як ми.
Але є ще одна істина, яка стосується іншого аспекту проблеми, та, що мається на увазі, але ніколи не озвучується, і яку важливо обговорити. Якщо ми припинимо фінансування фундаментальних досліджень, а замість цього спрямуємо ці ресурси на вирішення нагальних проблем, які ми вважаємо більш важливими, цих мізерних наукових інвестицій все одно буде катастрофічно недостатньо для розв'язання нагальних проблем. Наприклад, зміна клімату – це багатотрильйонна проблема, для вирішення якої потрібні колективні дії в глобальному масштабі. Голод, бідність, нерівність і запобігання пандеміям потребують додаткових інвестицій і, знову ж таки, глобальної координації, що сягають сотень мільярдів доларів для їх адекватного вирішення. Дослідження ядерного синтезу, наукового досягнення, яке, якби його можна було масштабувати і широко впроваджувати, вирішило б енергетичну і кліматичну кризи одним махом, щороку отримує менше фінансування, ніж виділяється на субсидії для фермерів, що вирощують арахіс в Сполучених Штатах Америки, що становили приблизно вісімсот мільйонів доларів в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Реальність така, що в світі є багато гідних починань, в які можна інвестувати, щоб збільшити колективне благо для людства як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Є багато місць, де є сенс заощадити копійки, але ідея про те, що людство виграє, якщо менше інвестуватиме в фундаментальні дослідження, це безпідставна ідея з горою доказів, які їй протистоять. І все ж найбільша причина продовжувати досліджувати Всесвіт не тому, що це вигідно, не тому, що це корисно, і навіть не тому, що це надихає. Ми досліджуємо Всесвіт просто тому, що він існує, і тому, що ми можемо це робити. І наше прагнення до знань змушує нас просувати вперед колективні зусилля людської цивілізації. У певному сенсі ми не більше, ніж спеціалізовані мавпи, здатні докорінно змінювати світ, але ще недостатньо мудрі, щоб припинити грабувати ресурси, необхідні нам для забезпечення майбутнього, в якому людство зможе стабільно процвітати. Всі озвучені тези в цьому відео не претендують на те, щоб запропонувати ліки від усіх проблем, з якими стикається наш вид і наша планета. Але одне можна сказати напевно: якщо ми припинимо інвестувати в фундаментальні дослідження, ми ніколи не досягнемо високих цілей, які є спільними мріями наших предків, сучасників і цілком ймовірно нащадків. А спонсором цього випуску є натуральна свіжо обсмажена кава від двадцять п'ять Coffee Roasters, більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжо обсмажена. Вам допоможуть підібрати ідеальну каву за вашими уподобаннями. Просто розкажіть їм трішки про свої улюблені смаки і дізнайтесь, яка кава підійде вам найбільше. Також ви можете підвісити каву для Збройних сил України. Давайте зробимо приємне нашим захисникам і, окрім донату на зменшення кількості ворогів, підвісимо для них багато смачної кави.
Введіть при замовленні промокод Science та отримайте двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Смачного! Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи залишились у вас запитання. До зустрічі і не перемикайтесь!